Браті і сестри, давайте подумаємо, зміряємо, зважимо наше відношення, в якому стані наш храм. Жаль, коли ми читаємо в Біблії такі случаї во время пленення, коли Ізраїль був переселений в Вавилон, там в Єрусалимі осталися і служителі Божі, знатні мужа. Вот. І Бог показав Єзекіїлю, Духом був перенесений в Єрусалим, і йому повелено було: іди подивися, що там є. Він підходить. І я не буду розказувати, просто страшно, хто читав там, прокопав стіну, видить, як поклоняються ідолам, підносять цвіти, далі, далі, хаотично, страшно. І говорить: дивися, що робиться в домі. В домі Божому, храмі. Я йду ближче к тому, браті і сестри, наш храм. Наш храм, в якому стані, що то є? Може, там давно вже поставлені ті вещи та торговля главным образом, і другое, там поклонение, нажива, все там, є там. Ми так, давайте в тайники свого серця провіримо себе, состояние нашого храму. То лична справа, лише індивідуальна кожного браття і сестри у нашому собранні. Ми давайте при світі Слова Божого глянемо в наше внутро. Я хочу сказати по поводу тих слов було сказано победитель, побіждати, говорити прекрасно можемо, говорити, восхищатися, но бути победителями. В чому заключається? Я вже напоминав то слово, що победителем бути позад усилия, прилагаючи усилия, восхищает царство. То, що ти поборовся, мало не входить, а оставляє чоловік недокончено, борьба не виграна, побеждающий наследует, прилагаючи усилия, восхищають царство. Будемо победителі, як то говорилося, давайте рішимо в своєму серці, я буду, ну як іменно? Бог навчає нас. І от я приходжу, не буду читати на пам'яті, скажу вам, Римлянам, кажуть, 12 главі 1 стих, що Павел говорить так: умоляю вас милосердям Божим, представте тіла ваші в жертву, в жертву. Що це значить? Ми представляємо жертву, жертва обычно спалювалася.
Представте тіла ваші в жертву живую для розумного служення Богу. Представте себе, то від нас зависить. Ми, може, беремося самі силу, але тут представити себе, як Бог. Щоб Бог руководив ту побіду, представити, дати йому можливість. Я хочу напомнити пример життєві. Може бути, щось коснеться наших сердець, тому що теорію знати важно, но примером пережитої, як іменно. І люди жертвували все. Христос говорить, хто хоче йти за мною, возьми крест свій і слідуй за мною. Ми розуміємо, тому що не так легко йти, і там Христос говорить, одверни себе, що я мусить піти на розп'яття, дозволити Духу Святому побідити наше я, представити. Треба представити нам, представити собі, так, Господи, да буде Твоя воля. Я припоминав, мені чомусь в мислі прийшло в собранні така історія, колись мені брат розказував, старичок, ну хто з Волосяки, то знає, Олег, то знає, Гаковий Іван, такий проповідник, який любив ходити по домам, на пути мужикам і говорити о Царстві Божому. Ну, то він розказав історію, мене цікавило, хотілося б щось знати у тому, говорить, то десь примерно в першому столітті, у 20 столітті, в першій половині 20 століття, то говорить, була така організація «Армія спасення». То він говорить, ну, кілько знав, то говорив, що то люди, які посвящали себе для служіння Богу. Молоді люди, дівчата, юноші, старші, хто, кого влекло серце. Говорить, то була така організація, група в стилі воєнної форми, дисципліна, все там. Вони жили на своєму обезпеченні, були служителі, музиканти, проповідники, і вони йшли так, з города в город, на площадах, останавливалися, трубили трубами, призвали, таке проводило служення, люди приходили з любопытства, декотрі хотіли слухати Слово Боже і говорить, проповідали, і каялися люди, говорить. Но це було служення не так просто, не так легко. І Мене цікавило дуже, дуже знати про то служіння. Попадали мені такі матеріали, якими я знайомився. І я вам хочу один примір привести. Такий случай, то було 18 ноября 1924 года. Так, в начале того 20 століття, і говорить так, що вони приходили, проповідали, і от в тому случаї вони, я не знаю як, але вони орендували временно цирк в Берліні. Берлін, то, говорить, якби це культурна людина, але культурна в кавичках, развратом, неправда ще до війни. І така картина, ну, скільки я пам'ятаю, служення йшли, армія та в формах, як жінки, так і мужики. Генерал армії був Буц, руководитель, його жена Екатерина, ну, проводили служення і говорить, того 18 дня ноября забрався народ там у тому церкві, ну, проводилося служення, співали і грали, от, проповідали коротко браття, проповідь проводили. В общем, проводилося служення для тих слушателей. Зал вміщав около 6 тисяч сидячих мест. Вот. Служение проходило после тих проповіді, после того мероприятия, духовного служения, встає брат, старець, Буц і робить призив до людей. Призив, що хто желає покаятися, пообіцяти себе Господу, стати на служення, формить, ну, проповідував до душі людей. І говорить так, провів він служення, проповідував, ну, і вызов бросает в публіку. Хто желає получити прощення гріхів, хто желає посвятити себе Господу, хто желає освободитися від того бремени, котрий тяготить на його душі, хто нещасно чувствує, хто не знаходить у мірі від того, що желає його душа.
Так прямо, свободно говорить до душі людей. Ну, закончив проповідь і вызов. Хто хоче отдати своє серце Господу, приходьте на скам'ю, як говорять, покаяння, перед буде совершатися молитва. Довго чекав, тишина в залі, ніхто не відзивається. Все, без движення. Але брат, старець, не успокоїться. Він знову продовжує призив. Знову говорить, що я знаю, що є тут люди нещасні, котрі не мають радості житті все-таки, але Христос спасення, в Христі мир, покой доводить примерами, внушительно говорить до людей. І видержка так. Вдруг, говорить, в верхніх рядах зашевелились люди, і тисячі очей звернули увагу. Виступила молода, красива девушка і медленно, спокійно спускається по лестниці вниз, іде, іде. Всі наблюдають, як очаровані, що буде далі. Вона підходить там ближе к платформі, склоняється коліна і молиться. Говорить, моментально після того підходить друга жінка у формі армії спасіння. Вони мали свою форму, як жінки, так чоловік подошла, стала коло неї, що то їй там шепче, наставляє, говорить. І замітно почали вони обидві молитися, молилися. І що происходит? Один за другим, як говорить, лед тронув. Лед тронувся. Люди почали виходити, приходити на перше місто для молитви. Тот свидетель, що видів, то очевидець, ну, можна сказати, ім'я його, то був Володимир Марцинковський, проповідник, який жив потім в Єрусалимі.
Наблюдав за тим, яка реакція. Говорить, лед тронувся, люди почали сходити вниз, більше і більше склонятися на ту скамейку, молитися. І сразу тут піднялися браття, служителі тої армії спасення, як сестри, так мужчини, браття, поміж людей, і почали наставляти, давати напутстві слова, як поступати. Так проходило служіння. Закончилося служіння. Ті, хто каявся, перейшли в другу комнату, там получали не вже як нову інформацію, літературу духовну, все таке служіння. Як обично, християни старалися обмінюватися адресами. Так закінчилося служіння. Що там я хочу сказати? Старший, так, офіцер армії спасення, брат, після всього того служіння піднімається і говорить, насчитав около 200 чоловік, котрі віддали своє серце Господу. І далі, мало того, вони дали як обіщання, такий лозунг для тої армії спасення був призыв. Спасенные должны спасать гибнущих. І ті люди, говорить, посвятили себе, дали обітницю, що вливається в тот поток, іти і возвіщати істину, проповідати другим. Браття і сестри, тот призыв, Христос сказав, ідіте, ідіте і проповідуйте. Тобто наше служіння не то, що говорити о спасенні тільки або о побіді, але тот труд, Христос сказав, ідіте, прощається зі своїми учениками, говорить, ідіте, починає від Єрусалима. На нас, браті і сестри, лежить відповідальність. Ти собі можеш відповісти, як я в тому вопросі. Це не просто люди для того служіння жертвували всім. Як Павел говорить, представили свої тіла в жертву. Тіла свої, тобто відказати многое нашому я. Нам хочеться, ми хочемо устроїти так своє гніздо, так, щоб більше було славніше від других людей. Нам хочеться то і то. А що хоче Господь? Хто хоче йти за мною, отверни себе і слідуй за мною. І далі я привожу ті слова, що Дом мой, домом молитви наречеться, говорив Христос. Наш дом, наш храм должен бути тим храмом молитви, храмом поклонення Господу. Потім, браті і сестри, все то стоїть усилия, прилагаючи усилия, восхищають то блаженство. Победителі будуть восхищені, будуть відділені від тих людей, котрі, може, називалися християнами, але наполовину. Так. Всеціло. Дом Його же ми принадлежимо Господу, Господь принадлежить нам. Тому не забуваємо, наші тіла суть храм живущого душі. Давайте будемо так служити Господу, розуміти, читати і хранити наш дом в чистоті, оглянути ті столи, тих торговців, то там було всячине, обман, все то достиження, нажива, прочее, то перекинемо. Це може зробити Господь. Але що представте Йому, представте тіла ваші в жертву. Да поможе нам Господь, Йому слава. Амінь.